Сорок навчальних закладів Луцької громади незабаром в ігровій формі навчатимуть підлітків фінансової грамотності. Майже сотня вчителів пройшла навчання правил гри «Життєвий капітал». Вони стануть тренерами у своїх навчальних закладах.
Фінансова грамотність – важлива складова для кожної людини. Щоб стати успішним у дорослому житті, навчати її потрібно ще з маличку. Шкільна програма не передбачає таких уроків. Завдяки співпраці Луцької міської ради та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» вирішили вчителів навчити правил фінансової гри щодо активів, інвестування та створення власного капіталу.
Створити з них оце, знаєте, таке підґрунтя розвитку економіки нашої країни і безпосередньо нашої громади. І е, кілька проєктів у нас є таких, і ось цей проєкт щодо навчання цифрової грамотності педагогів, це є теж один із проєктів, який у партнерстві ми реалізовуємо із фондом. Е, відповідно, е, зацікавленість величезна. Педагоги були настільки м, такі е, піднесені, цікаво, всім, всім все подобається.
Навчання тривало два місяці. Кожен з викладачів відвідав вісім занять. На завершальному етапі отримали сертифікати. Проте це лише екватор. Далі найголовніше – зацікавити дітей до ігрового процесу.
Я вважаю, що молодіжний центр, фонд, міська рада, взагалі, в принципі, Луцька громада зробили просто грандіозну річ, реалізувавши такий проєкт по фінансовій грамотності в школах, тому що це, знову ж таки, після війни нам потрібні, ну, після перемоги, да, в цій війні, нам потрібні будуть високоосвічені люди для того, щоб будувати нову країну. І я вважаю, це дуже величезний внесок в сьогодення і в майбутнє нашої країни.
Вчителі зізнаються, під час проходження навчання та безпосередньо під час гри дізнались багато цікавого, що можна застосувати й у своєму дорослому житті. Під час цієї гри діти теж зрозуміють, що фінансова грамотність – це не нудне навчання, а веселий пізнавальний процес.
Зазвичай, як діти в нас кажуть, що школа не вчить того, чого треба в житті. То оце саме те, що може навчити школа, що потім пригодиться в житті.
Дітям дуже важливо зараз вміти дійсно жити в сучасному фінансовому світі, вміти користуватися фінансами, їх використовувати так, щоб відповідно, ну, мати для проживання на даний час і в майбутньому, щоб вміти гарно е, заробляти, ну і достойно жити.
Гра дійсно допомагає досягти своїх цілей, усвідомити, як потрібно діяти, що потрібно робити.
Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода каже, щоразу граючи у цю гру, здобуваються нові знання з тренування навичок ефективного використання свого часу та коштів.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» сьогодні уже на завершальному етапі навчання вчителів подарує кожному навчальному закладу ось таку гру, за допомогою якої вони вже зможуть свої знання, які вони здобули протягом цього місяця, впроваджувати у своєму навчальному закладі.
І щиро сподіваємося, що ми побачимо також ефект і відгуки від учнів. І разом з тим щиро сподіваюся, що в майбутньому ці учні стануть, будуть впроваджувати ці знання для себе і стануть успішними бізнесменами, успішними менеджерами, успішними людьми.
Фінансова грамотність для школярів – проект, який покликаний навчити дітей ставати успішними спочатку у грі, а згодом і в реальному житті. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.